Оголошена примусова евакуація в деяких районах, проте це вже крайня міра, але і, на мою думку, і вона не є достатньою, тому що немає відповідальності для тих батьків, які все ж таки не віддають. На мою думку, треба бути жорсткою, я про державну політику зараз. Якщо мама залишається під обстрілами, десь під Покровськом, по ці пори з дитиною, десь її ховає від правоохоронців і не віддає, така мама має сидіти в тюрмі, бо вона наражає своє дитя на небезпеку. Відповідна стаття кримінального злочину, будь ласка, забрали дитину, маму до в'язниці, нехай вона, ну це неможливо, це просто, ну, злочин тримати життя дитини на волосинці, коли таке відбувається. Гинуть волонтери, які їдуть туди рятувати цих дітей. Тому це тут, на мою думку, політика держави має бути жорсткою. Головне – врятувати дитину. Далі будемо розбиратися, що робити далі. І з поколінням, яке росте там, треба єдине для них рішення, єдина для них допомога і порятунок – це якраз порятунок, повернення на підконтрольну територію, тому тут треба більше тиску, більше об'єднань зусиль і всього іншого, щоб повернути саме дітей. А для тих, хто вже повернувся, відповідно так, ми бачимо, що це за діти, в якому вони стані, вони залякані, вони не ведуть себе як звичайні діти, вони не бігають, вони не шумлять, вони не граються, вони не сміються, вони не обговорюють, вони все, що вони можуть робити, це сидіти в своїх кімнатах і вдавати вигляд, що їх немає, не існує, вони не привертають до себе увагу взагалі. Тому саме з цим станом треба боротися, треба дитину в першу чергу декапсулізувати. І це якраз робиться через безпеку. Коли вони вже бачать, що поруч немає окупантів, немає російських воєнних, вони починають вірити в те, що вони існують. Тільки починають вірити в те, що вони існують. І далі поступово, вже коли вони бачать, що немає пресингу, немає тиску, можна говорити, можна сміятися, можна вести себе як дитина, відчувати себе дитиною. І тільки тоді ми вже починаємо працювати, з'ясовуємо, виясняємо, яких саме травм зазнала дитина, що десь пішло не так, що зрушилося, і працюємо на те, щоб це виправити. Так, це і надолуження освітніх втрат, уроки історії, уроки української мови. Ми повертаємо правдиву інформацію назад у свідомість дитини, і воно спрацьовує, але воно буде працювати лише коли дитина у безпеці і коли є поруч той, кому вона довіряє і хто про неї піклується. Дитина має відчувати себе потрібною і захищеною, і лише тоді буде відбуватися ця когнітивна деокупація <clears throat> мізків, про яку ми всі говоримо зараз.